Мене звати Olena Maslyukivska, я представляю програму розвитку державно-приватного партнерства Агентства США з міжнародного розвитку. Програма наша почала свою роботу у дві тисячі десятому році, і нашою метою було створити умови, сприятливі для використання державно-приватного партнерства для покращення якості інфраструктури та житлово-комунальних послуг. І от наша програма закінчується, і ми бачимо, що інтерес до механізму державно-приватного партнерства як ніколи високий. І в цьому ми бачимо також і наш успіх. Але, тим не менше, дуже багато ще залишається зробити. І тема наша, нашого, нашої панельної дискусії буде швидше дорога попереду для державно-приватного партнерства, для того, аби покращувати якість інфраструктури. У нас сьогодні дуже цікаві доповідачі. Ми почнемо з представників органів централь-, центральної виконавчої влади. І ми почуємо стратегічні напрямки, почуємо про проблеми, які існують в Україні щодо механізму державно-приватного партнерства. Ми також маємо двох консультантів програми розвитку державно-приватного партнерства, які працювали з нами впродовж п'яти років і можуть поділитися досвідом і своїм баченням того, як механізм державно-приватного партнерства можна використовувати надалі. І у нас, звичайно, є представники е, компаній і організацій, які знають проблеми на містах і зроблять акценти щодо фінансування проєктів державно-приватного партнерства на місцях.